Я сьогодні звертаюся до всіх олімпійців. Звичайно, що я бажаю вам успіхів і перемоги. Але я звертаюся до вас з проханням про те, коли вам буде трохи не вистачати сил, коли ви будете думати, що все, вже я зробив все, що змог зробити. Я більше не можу зробити. Пригадайте про тих хлопців, які кожного дня захищають нашу країну. Пригадайте тих, хто загинув, віддав своє життя, захищаючи нашу країну. Віддайте всі свої сили, всі свої вміння, всю свою силу, волю для перемоги заради України. Я вас вітаю і до зустрічі після завершення Олімпійських ігор.
Кожен військовослужбовець, член Національної олімпійської збірної команди України, відчуває велику відповідальність за спортивний результат, який ми покажемо як для нашої держави, так і для Міністерства оборони. Хочу від кожного спортсмена висловити окремі слова подяки керівництву Міністерства оборони за підтримку, за підготовку спортивних баз, де ми маємо можливість підвищувати свою спортивну майстерність та готуватися.
Результатов и выложиться можно.